Смішно вам? Вам смішно, як дружина загиблого воїна на колінах стоїть? Скажіть, перед цим бандотою? Смішно вам? Скажіть, будь ласка, вам смішно? Я Можна вас запитати? Не Можна вас запит... Я не бачу. Можна вас запитати? Вона хоче вона ходити до свого храму, Ді? до свого настоятеля. Чого Ді? ви від неї збираєте остання? В мене чого ви відбираєте? Такого останнє, що в мене є? У вас? Можна можу вас запитати? Я з вами не розмовляю. Я взагалі не знаю, хто ви такий. Так, Ось знаю, хто це ви такі. директор. Я не Ось це директор. Він сказав, що він директор цієї споруди. Я не бо кажу. я якщо не знаю, а хто ви? Я сказав керівник. А, керівник. Так, в документі пише керівник. Керівник. Хорошо, керівник. Скажіть мені, шановний керівник. Я не хочу ходити до ПЦУ. Тут купа храмів ПЦУ в борці. Круп, купа. А? Це єдиний храм залишився ні. Української православної Поті церкви. Ні. Який Пот... ще? Який ще? Скажіть? Ну, он там зараз зазніміть. Покажи це в храмі. Було. Такий. Що пишуть? Не болтай. А що в храмі можна розмовляти? А і да. розмовляти? Так? Що Боже, Ви що здуріли? Що пишеть? Ви це, це винесли з вашого храму. Як ви кажете, я вас ще раз запитую. Чим чим перед вами завинила дружина того воїна? Що що висить оця картинка в храмі? Що там не можна розмовляти? Тут пише а що в я... храмі можна роз... Не рознеболтай. що? ви що російської мови не розумієте? Ні. Ви що не знаєте, що у нас півкраїни розмовляє Росія? Половина Це... воїнів розмовляє російською мовою? Ви що не знаєте? Що половина Ні. воїнів розмовляє Ні. російською мовою? Ні. Я... Яка різниця в замови? Ви замову не кажіть? Я вам кажу, я не хочу ходити до ПЦУ, Я не хочу ходити а до не ходить, вашої церкви. Не ви, мене ви, ви мене змушуєте? ви мене змушуєте. Це я бачу храм. написано, що не можна хожна розмовляти в храмі. Територія храму. не можна розмовляти з смішно. Боже, як смішно! Да, ото що ото, що давайте, стояла дружина воїна на колінах храмі. перед тобою. Це єдине, що Це ви історія. там знайшли. Це вже історія. Ні, є ще там. Багато чого. Ще Це ще історія, да ви що, Ви ж, ви просто дуже молоді. Ви якого відувати. року народження? Бо ви в СРСР не жили? Ні? ні. А ви жили? А, да, жила. жила. Да. жила. Скажіть бажати. мені, куди ходи мені ходити? Оця жили в СРСР? завжди підходить до мене, завжди Скажіть, підходить. Будь ласка, ви жили, ви жили в СРСР? Скажіть, будь ласка, я з вами не розмовляла. Я ну, розмовляю. Так, з ну, отцем Назарем. Він тут керівник. Хорошо. Він заявляє, що він тут керівник. Я запро. Я кажу вам, керівник. А хто тоді наш настоятель? Наш настоятель в нього є документи, і він керівник. Цього покажи, покажи, де він. Де? В цього храму він у нього є документи. У нього є документи. Покажи. Я не настоятель храму. Я взагалі вам нічого не повинна показувати. Скажіть мені, куди мені ходити? Чого ви змушуєте мене ходити до вашого ПЦУ? Я не хочу. Якщо я вільна людина, чого я не можу піднятися навіть на сходинки? Якщо я вільна людина, чого я не можу зайти? Коли ви стали керівником цього споруди, я вже сюди зайти не можу. Ось я вільна людина. Ось я вільна людина. Ось вільні люди ПЦУ. Ось такі вільні люди ПЦУ. Вільні люди ПЦУ. Це ви називаєте вільна людина. Ось це ви називаєте вільна людина. не Ми тримаємо. Ви провокуєте. Я чим я вас провокую? Чим я вас провокую? Чим я вас провокую? Що я прийшла до храму молитися? Це провокація для вас настояти від вас. залишилося. Боже. Яка який страшний надпис не на розмовляти в храмі? Як це страшно? Боже милостивий страх. Скажіть мені, що робити воїнам, які на війні розмовляють російською мовою, Їм що накласти на себе руки? Бо ви такий батюшка ПЦУ привели туди. Ось тут воїнів привели. Вони всі україномовні, всі гарні, такі файні, справжні патріоти, боряться тут з жінками. Ось вони, ось вони, ось це лице вашої ПЦУ. Ось ваше ПЦУ. Ми до вас ходити не будемо. Не будемо до вас ходити. Йдіть звідси з нашого храму, геть з нашого храму. ми до вас Будуйте свій я і буду, там ходіть. Я і, будую, і ще побудуйте. От будуйте буду. ви сюди. Ні, камінчика не вклали. В чого накладемось? І... Ви сюди. Не вклали ні нас камінчика. Нас ви робите як загарбники, як расисти поступають. Отак от ви робите. У Вас був шанс. Ходити 17, в пцу. Ми не будемо ходити 17, в ПЦУ. 17. Не будемо ходити в ПЦУ. Це ваш ми не будемо. Це мій вибір. Я куди хочу, туди і ходжу. Це вільна країна. Ході. І не змушуйте мене, і не відбирайте в нас храм. Ідіть, скажіть це, ідіть, скажіть це дружині загиблого воїна, що їй не можна сюди ходити. Ідіть, скажіть їй, чого вона перед вами з котеняками повинна стояти на коліна? Відійдіть верблюд. Відійдіть.